Уночі дванадцятого липня Чернівці зазнали масованого обстрілу. Ворог атакував місто ракетами та шахедами. Внаслідок падіння уламків загинуло двоє людей – двадцятишестирічна Діана Кравченко та сорокатрирічний Святослав Лазаренко. Наразі на одному з місць уражень працюють відповідні служби.
Зараз на даний момент постраждало три під'їзди, це сто вісім квартир, виходить. Десь другий під'їзд більше постраждав, тому що момент падіння і вибуху ракети пішов саме на цей під'їзд, і наслідки трошки там для квартир плачевні.
Через вибух стався витік газу та розпочалась пожежа на другому поверсі, розповідає Олександр Ставчанський. Мешканців довелось терміново евакуйовувати.
В тому під'їзді двох людей винесли, і в цьому, на жаль, не встигли ми, як кажуть, надати допомогу. І ми вскрили квартиру, і там дівчина вже на балконі лежала без ознаки, ознак життя.
Від смерті двох мешканок квартири на першому поверсі, куди і стався приліт, врятував кіт. Чотирилапий Тьома забив на сполох, тож ті швидко кинулись до укриття. Квартира повністю понівечена.
Я просто не знаю, що вам розказувати. У нас не було квартири. Ми вибігли, коли він шахеди коли летіла. А вже коли прилетіла ракета, ми в паркінгу були. Все.
А, то ви встигли ще.
Ми нас, да. Але там уже нічого нема.
Приїхала допомогти сестрі пані Марина.
Там квартири, чесно вам скажу, ні вікон, ні дверей, нічого немає. Тож, виходить, вирва, як перший, я кажу, удар пішов.
Подружжя з третього поверху зараз перебирається до родичів.
У нас лоджа розбита, лоджа.
Іди це, дай інтерв'ю.
Там двері пластикові вибиті, стекла всі вибиті, і там пластик на лоджі вибитий. Ну і там розбито все, що на лоджі там було.
На якому поверсі ви?
Все на, на третій поверх. Я вже послідні, послідні хвилини, послідні секунди виходив звідти, воно мене вже догнало. Догнало, і я вже сам на підлогу лягав, а воно мені ще помогло.
А з ким були у квартирі? Хто з вами був?
Та була ще жінка, і внуки були.
Всі вази попадали, всі фотографії, все попадало на все на землі.
Куди їдете зараз? Де будете жити?
А йдемо до дочки, до сина, ділимося потрохи.
Прийшли поглянути на наслідки російського терору мешканці сусідніх під'їздів та будинків.
Все було чутно, дуже сильно було чутно. Так. Я тут в сусідньому будинку в третій годині перший вибух почула, і в третій годині ми вскочили в коридор і потім спостерігали.
Наш під'їзд, слава Богу, уцілів, але людям, бачите, є потерпілі і загиблі. Звичайно, це для нас шок. Вон з дитиною прийшли, як кажуть, подивитися. Привезли мені племінників з Києва на літні канікули, щоб, як кажуть, тут більш тихіше. Ну, як є. Були шахеди, а потім уже, як тільки написали, що ракети, то ми ще вагалися. Добре, що ми не вибігли, тому що у нас сховище ось в Атланті. Тобто, якби ми почали бігти від початку будинку, ми би попали в саме епіцентр.
Ми живемо на Воробкевичі, дуже добре чули вибух. Пішло, спочатку пішов свист, а потім пішов вибух. Був перший вибух, але був вибух тупий. І пішов потім другий вибух. Чули дуже добре, дуже погано чули е, повітряну тривогу. Ми вже почули тоді, коли почало працювати П П О. Страшно це людей, які, які, які гинуть просто так. Це просто будівля, тут немає ніякого нічого військового, нічого немає. Так само садочок теж пострадав. От моя дитина ходить в цей садочок, вона вже три дні не може ходити.
Це була секунда. Я навіть це було настільки незамітно, що то ну і не можеш словами пояснювати, бо лягли у коридорі, і це буквально лише чулося, як воно десь летить, а де вийшла на балкон відкривати вікно, подивитися, що, що де, бо бачили, ну, що не поряд. І в один прекрасний момент, як відкривала вікно ручкою, то так і затерпло, бо від того потужного вибуху я думала, що просто хата йде під землю від потужного вибуху.
Чернівецькій обласній військовій адміністрації наразі повідомляють про двадцять шість постраждалих внаслідок російського удару. Семеро з них перебуває в лікарні, троє у важкому стані, четверо прооперовані. ес бе у відкрила провадження за фактом воєнного злочину та розпочала досудове розслідування. тринадцятого липня у Чернівцях оголосили днем жалоби. Пам'ять загиблих вшанують хвилиною мовчання. Всі масові заходи скасовані. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.